Метрові сосни, зібрані вручну декоративні смереки та ексклюзивні ялинки. Такий асортимент на одній із точок у Черкасах. Продавець Руслан каже, новорічне дерево можна підібрати на будь-який гаманець. Ціни стартують від двохсот гривень до декількох тисяч.
То такі ялинки, от, це вони збираються з віточок, да, от маленькі є, ось о, чуть поменше. Е, отакі теж збирають люди. Це привезли з Івано-Франковської області їх. Осталось е, почти ті ж самі ціни, там буквально гривень на п'ятдесят, може дороже якась йолка стала.
Руслан розповідає, на цьому місці вони продають дерева останні сім років, та цьогоріч до останнього вагались, чи починати торгівлю.
Для кожної дитини потрібно ж, ну, в домі якесь свято. Понятно, що війна, там кожному треба працювати, робити якось, ну, на щось заробляти.
Каже, попит нині маленький.
Тримайте.
Жителька Краматорська Сюзанна купує ялинку щороку. Каже, святковий дух необхідно підтримувати, а присутність новорічного дерева цьому сприяє.
А мы переселенцы просто, поэтому нам это как раз очень даже нужно. Поднятие боевого духа, настроения. Да ну и как-то ж, как Новый год без елки, все равно жизнь продолжается в любом случае.
Натомість черкащанка пані Світлана ялинку не купуватиме. Вважає, будь-які святкування варто відкласти до мирних часів.
Бо в мене чоловік військовий, і в мене немає такого новорічного настрою. Мені цікаво подивитися, згадати минулий рік, як було класно, бо ми також купляли, купували ялинку, було дуже гарно. Дуже так сумно дивитись на це все і на цю підготовку, і розуміти, що, на жаль, з чоловіком я не проведу цей час.
Переселенка Олена поки приціняється. Каже, обирає найдешевший варіант.
Сосна, потому что у нас мы переселенцы, денег нет, и деток наших хочется <laughs> порадовать.
Зі слів директора комунального підприємства «Черкаські ринки» Тараса Кібала, із сорока восьми місць, які визначили для продажу, зайняті лише сімнадцять.
В минулому році сорок вісім було навіть замало, то в цьому році ще й двадцяти не здали. Тобто підприємці деякі повиїжджали, деякі підприємці, хлопці поїхали на фронт. Жінки, які могли б торгувати цих людей, вони повиїжджали за кордон або просто не фізично не можуть займатися своєю діяльністю, тому остались самі, як говориться, стойкі.
Чоловік зазначив, охочі придбати хвойні можуть зробити це до тридцять першого грудня у точках продажу або ж на ярмарках. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.